Містечко Замость, місто Польща. Академія мистецтв, вона ж середня школа. Можна подивитися, як тут гарно. Приємно вчитись. Діточкам, молоді. Замойський центр ілюстрацій. Напевно, малювання. А тут у нас буде кав'ярня зліва, ну, вона вже зачинена. На даний час мало що видно, але дуже затишно, дуже гарно. В шкільній кав'ярні можна трохи побачити. Такі картини в коридорі виставлені. Мені пояснили, що наразі це і Академія мистецтв, і загальноосвітня середня школа.